Ну, не зовсім приємно, що мій перший виступ е, обумовлений, е, вибачте, саме такою постановкою питання. Я звертаюсь до депутата е, Сиротюка. Шановний пане Олег Мирославович, я вас в подальшому просив, формулюйте якось чіткіше. Ви мене звинуватили в тому, що я допустив зраду національних інтересів. Ви слідкуйте за своїми словами. Це карточка моя допустила, з вашої точки зору, зраду національних інтересів. В той день, коли вона голосувала, ви прекрасно знаєте, я був в Підгайцях цілий день, зрання до вечора, на руїнах гімназії, на корисних копалинах і тому подібне. Ніяких заяв з цього приводу я робити не буду і не маю бажання. Ви правильно сказали, дякую, що ви мене цитуєте. Правильно робите, треба слухати розумних людей. Я вам заявляю, я не займався в області з першого дня приїзду, займатися не буду. І, будь ласка, ви мене не провокуйте, бо це даремна трата часу. Я політикою тут не займаюся. Хочете подискутувати про Чорноморську флоту? Викликайте на диспут першого секретаря Тернопільського обкому Компартії України Володимира Дмитровича Сімонова. З ним собі дискутуйте. Мене, будь ласка, в ці ігри не втягуйте. Я знаю, чим мені займатися. І, ви знаєте, ну, ну не ставте мене в незручне становище по відношенню до вас, такого молодого, у вас попереду як політика все життя. Ви собі напастете такими голослівними звинуваченнями. Я вас прошу, не кидайтеся такими словами. Не можна так робити, не треба. Маєте претензії до карточки, я вам її... Я заяву написав ще шістнадцятого квітня про складання повноважень народного депутата України. Це не моя вина, що воно не виноситься на голосування і не розглядається комітетом. Але я вам обіцяю, мені цю карточку віддадуть, я вам її привезу. Поставите в рамку, будете на неї дивитися.
Дякую.